Починаємо виготовляння лялечки з голови. Вам знадобиться біла тканина, такий ось квадратик зі сторонами 12 см. В центр вкладаємо кульку наповнювача, це може бути вата або синтепон. Там, де буде обличчя у ляльки, розправляємо, щоб не було зморщок. І обмотуємо ниточкою. Далі робимо ляльці сукню. Для цього беремо клаптик тканини розміром 7 на 16 см. Верхній зріз збираємо складочками, обгортаємо тіло ляльки, притуляємо тканину аж під шийку і знову ж таки примотуємо ниточкою довкола шиї. Тепер я надіну своїй ляльці кофтинку. Для цього беру такий клаптик розміром 4 на 8 см. Прикладаю до спини, обгортаю ляльку, виводжу наперед. І знову примотую в районі шиї. Дійшла черга до хустинки. Для неї я взяла такий трикутний клаптик, розміри моєї хустинки, ось по довгій стороні 16 см, а менші сторони по 12 см. Підгортаю краєчок, прикладаю на лоба, кінці перехрещую і виводжу назад і зав'язую на вузлик. І остання деталь – пасок. Для нього я обрала тонку хвилясту тасьму. Можна також використати атласну стрічку тоненьку або якийсь шнурочок декоративний, що у вас знайдеться. Підперезую ляльку, виділяючи їй талію. Ну, залишилося розправити всі деталі одягу. І моя лялечка готова.